Військові можуть звертатися до мене, і я відкрита, я, я відстоюю їх е, інтереси.
Чого ізволіте?
Так от, на цей допис Сирський – це Дебальцеве, Сирський – це Курщина. Е, і тут Михайло Макарук такий пише їй: стоп, я попрошу. В офісі президента казали, що саме Сирський визволитель Хер... Херсонщини і Кар... Харківщини. Хто на його... Тепер питання. І е, Безугла далі бреше на голубому глазу. Херсонщини не казали ніде, не пригадую, а харківський прорив його авторський проєкт так. А чекайте, а хто ж це в нас репетував на початках, коли наступ на Курськ пішов, що це особисте рішення Володимира Олександровича, що він, да, він на коні,
Та, била себе в свої груди, захищала, казала, дивіться, дивіться.
так, Володимир Олександрович на коні в Будьоновці попереду військ прорвав все, побіг, і скільки було пісяння кип'ятком, а тепер винний їм Сирський. А ви не офігели, ребята? Сирський знає, в чому він винен, і в військах знають, але знають його слабкі сторони і поважають його сильні сторони. Але не політикам з їх свиним рилом пхатися до військових, бо тої відповідальності, яку звалили на свої плечі військові зараз, політикам і не снилося. Але ж ця гидота зупинитися не може. Вона не може зупинитися, тому що вони розуміють, що вони п'яте колесо до воза, що народ державу бачить тільки в якості е, військових. Що народ бачить державу в якості якогось соціального партнера для себе. Хер там, перепрошую. Об, пограбувати, о, о, обдурити держава може, держава Зеленського. А допомогти мало чим може, насправді. Сьогодні дзвонить зранку мій товариш, такий дуже, дуже професійний і шанований у е, поліції е, полковник. Дуже шанований, бо він, ну, він е, робив феноменальні операції, особливо по боротьбі з наркотиками. Це, ну, така. І каже, що ну, от дванадцять, дванадцять тисяч від пенсії, ну, просто забрали, відібрали і все. А це ж при всьому цьому влада розказує, що вона пенсіонерам під, під, з першого березня буде підвищувати, чи з першого квітня, спочатку першого березня, потім першого квітня підвищимо пенсії. А що ж ви відібрали в людини, яка, ну, заслужила свою пенсію, ви її відбираєте? Так заберіть зарплату в депутатів своїх. Я не бачив, щоб, наприклад, ну, от Європейська солідарність донатить, донатить. Я, я, чесно кажучи, не знаю, чи сім'ї депутатів з Європейської солідарності член, що вони додому зарплати не приносять. Бо куди не кинь, на, на генерали треба, на, на... Ну, але, чесно кажучи, щоб бачити, щоб слуги донатили масово, я не бачу. А тепер же на європейську солідарність за традицією хочуть вивалити. Ми ж пригадуємо, як на генерала Павловського викачували телегу із рахунками, які треба було заставу. По-моєму, триста двадцять мільйонів треба було заставу. А на сьогоднішній день, до речі, генерал Павловський виграв у держави Зеленського справу в Європейському суді з прав людини. Це треба, це треба довести ситуацію, щоб генерал, генерал, державник судився з державою. Ну він не з державою, він не з Україною судився, він з державою Зеленського судився. Але, звичайно, що держава Зеленського не, не з коштів Зеленського.
За наші гроші буде віддавати йому і компенсувати, звичайно.
Так, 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 так. Але офіцерів охорони сумарно зараз судять. І Ігор Головань, адвокат, оприлюднив суму застави, яку хочуть за офіцера. Півтора мільярда гривень.
Це, це, це за що? Півтора мільярди гривень.
Так, де, так офіцер за всю свою службу навряд чи отримав десять мільйонів гривень за всі роки своєї служби. Ну, тоді ще курс гривні був менший, хіба зараз по, по, порахувати, то по еквіваленту буде. Тобто зарпла, зарплата офіцера управління державної охорони, ну, вона пристойна, але, але це ж не мільйони, такі мільйони-мільйони, щоб з нього чотириста п'ятдесят мільйонів застави вимагати. Це що за дич така? Взагалі-то, взагалі-то, оцей підхід до справи, ну, особливо вимога застави, яку неможливо задовольнити, яка не відповідає ніяким доходам людини, це е, кваліфікується як е, е, тортура. Це тортурування. Це тортурування. Тому, ну, з Коломойського два мільярди стягнути вони то можуть, бо для Коломойського, єдине, що Коломойського закордонні рахунки арештовані, але, але в нього...
Так йому вже зменшили застави. Йому зменшили застави.
Да, ну так от.
Коломойського стільки застав немає, стільки одному офіцеру.
А скільки, скільки, чомусь вони заставу для тої ж самої Тетяни Крупи не ставили в чотириста п'ятдесят мільйонів. Не ставили.
І ми то знаємо, що Крупа все одно посидить, посидить і вийде. Як, до речі, більшість функціонерів Міністерства оборони, яких там пробували щось затримувати, якісь кримінальні справи варганили на них. Всі вони під домашнім арештом. Той самий Хмельницький, наприклад, і інші персонажі. Вони не сидять в слідчих ізоляторах. Але офіцерів затримати по абсолютно надуманій справі. Офіцерів охорони. Що від них хоче це Д Б Р сра? Що від них можна витягнути? Ну, ми вже згадували, що десь на, на обочині е, там поцюняв президент, що тепер треба е, ну, фіксувати, вимірювати, де скільки сантиметрів летіло і, і яку площу отруїло. І тому, ну, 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 от я, я не розумію цієї дикості. От що вони хочуть? Вони ж кажуть, що вони ведуть Україну в Європейський Союз. В цьому році мають е, переглядатися якраз е, ну, ці пакети законів, е, кейси по євроінтеграції. І, до речі, перший з них називається, по-моєму, «Основи», і він про верховенство права. Де це всране верховенство права?
Де воно?
Зеленський верховенство права, та ви що, двинулися чи що?
А ви знаєте, в мене взагалі складається останнім часом враження, що нам, що те, що було домовлено в Джидді, те, що було домовлено взагалі, нам все не видають. Нам дають якийсь відсоток, там по десять відсотків щотижня. Більше того, вони дуже бояться реакції суспільства на те, що було домовлено. З'являється інформація, що Сполучені Штати хочуть розширити угоду про корисні копалини, додавши туди контроль над українськими атомними електростанціями. У мене запитання, а хто їм дав такий пас про наші атомні електростанції?
Ні, так справа в тому, що рішення по е, Запорізькій атомній, воно, воно дуже раціональне. Насправді, воно дуже раціональне. Тобто Трампу треба давати всілякі гачки, е, і ми бачимо, що Порошенко як варіант оцінив це як хороший підхід. Я думаю, що те, що вони, до речі, накидаються на Порошенка, то в мене є таке, така підозра, що вони з чим не приходять е, до партнерів, а партнери їм кажуть: чуваки, ну Порошенко ж це два роки тому казав. Що ж ви зараз через два роки приходите з тим, що Порошенко нам вже казав і пропонував, а ви це зупинили? І, і от ця чергова хвиля нападок на Порошенка мені видається якраз пов'язана з тим, що вони то, в них нема вибору, їм треба ставати на рейки Порошенка.
Але вони ж весь час так забрехалися, що вони не можуть е, ну, це зробити. А з іншого боку, а що вони, е, який сенс тоді був переслідувати Порошенка, як вони самі стають Порошенком? От який сенс? Це просто катастрофа, чесно кажучи. Тому е, ну, з, з цими всіма бідами нам, нам ще доведеться довго розбиратися.
Так, пане Володимире, і дуже шкода, що знову ж таки все це відбувається поза нашими спинами. У мене таке враження, що щось про щось там домовляються, потім починають видавати це суспільству, суспільство має це з'їсти. То, звичайно, вони бояться виборів, тому що вони щось там наговорили, наробили поза нашими спинами. А після цього хто це буде розгрібати?
Так, є таке. Просто, е, ну, як на мене, то відчуття таке, що на Банковій прекрасно розуміють, що це для них повний тупик. Тобто вони, вони е, е, скажімо так, мотивів для того, щоб вони залишилися в політиці, у суспільства немає. Суспільство не бачить їх в майбутньому на чолі держави, але ж і відповідати за злочини їм не хочеться. А те, що їхнє управління державою було суцільним злочином, це вже, по-моєму, переконалися всі, включно з західними партнерами.
Мені цікаво, що ще здадуть. От що ще запропонують? Річки, ставки, може, чорнозем наш, поля, може, може наші запропонують ще.
Ну, <coughs> з обранням Зеленського, що, що ще залишилось нашим? Коли обрали Зеленського, це все перестало бути нашим. Хіба що українці не зрозуміли цього, чи що? Воно не наше. Хто назве хоч одну прибуткову державну корпорацію? Хто назве зарплати керівників державних корпорацій, пов'язані із економічними успіхами і розвитком цих корпорацій? Правління, яке розставлене на державні корпорації, займається грабунком цих корпорацій. Колись, в часи Порошенка, НАК «Нафтогаз» був найбільшим платником податків в Україні.
Пам'ятаєте, як п'ятдесят мільярдів вилучили з них?
В рік сплачують.
Це ж при Зеленському в двадцятому році вилучили п'ятдесят мільярдів.
Так, так.
Звідки взяли ті п'ятдесят мільярдів? Це зароблені гроші.
А це ж це оборотні кошти, так. Це кошти, на які мали закуповуватися е, газ на наступний е, опалювальний період.
Ага.
Вони всі, всі оборотні кошти із НАК «Нафтогазу» вимили. Вони повимивали кошти зусюди. Зараз вони одним махом хочуть вимити оборотні кошти із Енергоатому. Е, і оця схемка із е, реакторами російськими, які вони збираються купувати без техніко-економічного. До речі, там під цим законом стоїть підпис Зеленського. Так що, е, так.
Так, він вже підписав.
Так що, е, звичайно, за голосування у нас не карають, але за, за е, умисне нанесення е, шкоди державі можна, можна посадити будь-кого. Тобто, е, тому, е, по суті, мені здається, що вони цим законом про е, закупівлю реакторів ще і підсадили на, е, так би мовити, кримінальну відповідальність велику зграю своїх депутатів. Зробили їх співвідповідальними. Так, дійсно, закон не передбачає відповідальності за голосування політиком. Але за кожним із цих політиків тягнеться такий шлейф, що до того шлейфу ще можна або пом'якшуючі обставини, або обставини, які е, е, ну, поглиблюють ступінь вини.